Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних, понад сорок авіаційних ударів та здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного дорослого населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
В місті Нова Каховка Херсонської області російські окупанти безжально масово виселяють усіх місцевих, які проживають вздовж берега Дніпра, з власних помешкань разом з дітьми на вулицю. Оселі мирних громадян України займають військові підрозділи загарбників. Попередньо в Новій Каховці та Каховці російські окупанти вимкнули мобільний зв'язок та дротове кабельне інтернет-з'єднання. Таким чином, вони намагаються унеможливити фіксацію та оприлюднення злочинів російських військ.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.